Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Зобов'язати Житомирську міську раду внести зміни до генерального плану Житомира, в яких відобразити реальну прибережну захисну смугу шириною 100 метрів до провулку Річковий, 19Б. Сьомий апеляційний суд залишив рішення Житомирського окружного адміністративного суду без змін. У постанові йдеться про ділянку на узбережжі річки Тетерів, на якій раніше розташовувалася човнова станція. Нині там стоять приватні будинки. Кореспонденти Суспільного побували на провулку Річковому. Чи є законною приватна забудова? Дивіться в цьому випуску програми "Тиждень Житомир". У студії для вас працює Надія Назарук. Апеляційну скаргу Житомирської міської ради залишити без задоволення, а рішення Житомирського окружного адміністративного суду від 21 серпня 2025 року без змін. Таке рішення ухвалив Сьомий апеляційний суд у Вінниці 2 грудня 2025 року. Тепер міська рада зобов'язана внести зміни до генерального плану міста, відобразивши реальну прибережну захисну смугу шириною 100 метрів до провулку Річковий, 19Б. Про це розповів Олександр Швецов, позивач у цій справі. За його словами, у 2016 році міська рада внесла зміни до генплану Житомира, зменшивши прибережну захисну смугу всупереч законодавству України.
Ось тут, виходить, прибережна смуга, і вони намалювали в генеральному плані міста Житомира про те, що смуга проходить на узрізі води, хоча вона має проходити вон там десь на 100 метрів вище туди до гори. Як бачите, зараз тут стоять маєтки, тут ми маємо з вами проходити просто безперешкодно, ніяких не має бути парканів і так і далі.
Згідно з генпланом міста, ділянка, нині забудована житловими спорудами, належить до території спеціального призначення. За словами Олександра Швецова, раніше там була човнова станція. З рішення Житомирського окружного адмінсуду дізнаємося, учасники справи, зокрема й Житомирська міськрада, не заперечують, що ділянка, віднесена до земель рекреаційного призначення за адресою провулок Річковий, 19Б, перебувала в оренді приватного підприємства «Олсо». Її поділили на 15 окремих земельних ділянок та передали в користування фізичним особам. Згодом здійснювалось будівництво об'єктів житлової нерухомості. Згідно з розслідуванням «Житомир.Інфо» від 2017 року, підприємство «Олсо» з 2007 року було власником майнового комплексу човнової станції.
У 2013 році у Державній архітектурно-будівельній інспекції зареєстрували повідомлення про початок будівельних робіт. ОЛСО мало б розпочати реконструкцію.
Тут були стадіони, маленькі будиночки роздягальні, дерев'яні. І ці, знову ж таки, пани, які тут проживають, вони назвали це все реконструкцією. Тобто з маленьких будиночків по 5 квадратних метрів повиростали великі розкошні особняки в 200 квадратів, 300 квадратів. Це також не є законним. Ми вибивали таку можливість, щоб сюди приїхав хтось із міста для того, щоб провести комісію. Місто нам відмовляло, казало, що воєнний стан, але після цього ми поїхали до міністерства, настояли на своєму в міністерстві, і міністерство зобов'язало місто для того, щоб сюди приїхала комісія. Виїжджали люди, які дивилися на цю так звану реконструкцію в кавичках, чи є вона законною, чи перегороджають нам заборами прохід до річки, чи співпадає та реконструкція тих маленьких будиночків, які були до цього 5 квадратних метрів, з тими особняками, які зараз тут виросли.
Щоб дізнатися результати перевірки об'єктів будівництва на провулку Річковому 19Б, ми надіслали інформаційний запит до міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Євгеній Чернеш, начальник юридичного департаменту Житомирської міської ради, розповів, що для внесення змін до генплану міста спершу необхідно розробити землевпорядну документацію.
Житомирська міська рада буде вживати заходи для виконання судового рішення, яке набрало законної сили. Внесення змін до генерального плану передбачає прийняття ряду рішень Житомирської міської ради і, власне, виготовлення відповідної землевпорядної документації і її затвердження. Тому ці дії будуть виконуватися профільними виконавчими органами.
За словами Олександра Швецова, у серпні 2025 року міська рада після рішення Житомирського окружного адмінсуду позивалася до суду, аби скасувати договір оренди земельної ділянки з власниками будинків на узбережжі Тетерева. В єдиному державному реєстрі судових рішень ми знайшли одну з ухвал Богунського райсуду Житомира про відкриття провадження у справі.
Позивач звернувся до суду з указаним позовом, в якому просить визнати недійсним договір оренди землі від 15.09.2020, укладений між Житомирською міською радою та особа 1, скасувати державну реєстрацію речового права, права власності на об'єкт нерухомого майна, зобов'язати особа 1 винести об'єкт нерухомого майна, реєстраційний за межі земельної ділянки, за межі прибережної захисної смуги річки Тетерів, шляхом знесення об'єкту нерухомого майна.
Адвокат Сергій Хоменко каже, що рішення Житомирського окружного адмінсуду та Сьомого апеляційного суду не суперечать законодавству.
На закон каже одне. Є прибережна смуга, вона є охоронюваною, і будувати капітальне будівництво там не можна.
В даному випадку, якщо говорити про те рішення, що ви запитуєте, то враховуючи схил більше ніж в 3 градуси, то 50 метрів подвоїться і природоохоронна смуга є 100 метрів. Капітальних будівель там не має бути. Щонайменше приватних. Як виняток, можна було б допустити будівництво якогось закладу, комунального, наприклад, для відпочинку громадян. Та сама човнова станція. В будь-кого з мешканців міста або гостей міста є можливість приїхати, відпочити на березі річки.
Зі слів Сергія Хоменка, у цьому випадку закон не на боці власників приватних будинків на узбережжі Тетерева.
Перед початком будівництва, перед виділенням земельної ділянки, той, хто її отримував і мав намір здійснювати будівництво, він мав усвідомлювати можливі ризики і можливі наслідки в подальшому.
Далі короткий огляд подій тижня. 2 грудня у Житомирі в Домі української культури відкрили резиденцію Святого Миколая. Діти писали листи, на майстер-класі виготовляли вогняного коня, символ 2026 року, танцювали з аніматорами та фотографувалися зі Святим Миколаєм. Про це Суспільному розповіла начальниця управління культури Житомирської міської ради Ілона Колодій. За її словами, управління культури четвертий рік поспіль організовує резиденцію Святого Миколая у Домі української культури. Вона працюватиме з 2 по 23 грудня 2025 року. У Житомирському медичному інституті провели державну кваліфікаційну атестацію для водіїв швидких допомог Житомирської області. На іспиті водії демонстрували свої навички з надання екстреної медичної допомоги при невідкладних станах. Про це Суспільному розповіла проректорка з навчальної роботи Житомирського медичного інституту Світлана Поплавська. З її слів, державну кваліфікаційну атестацію з надання екстреної медичної допомоги при невідкладних станах для водіїв швидкої допомоги у Житомирському інституті медсестринства проводять вшосте. Станом на 3 грудня 2025 року 180 людей пройшли оцінювання. Жителі вулиці Новосінної у Житомирі розповіли журналістам Суспільного, що встановлені на тротуарі електричні стовпи заважають руху пішоходів. Деякі з них встановлені посеред тротуару, через що місцеві мусять обходити їх по проїзній частині. Начальник служби електрогосподарства трамвайно-тролейбусного управління Сергій Ребець у коментарі Суспільному сказав, що електричні стовпи на Новосінній встановили понад 10 років тому під час будівництва тролейбусної лінії до мікрорайону Малікова. Зробили це за планом. Перемістити їх зараз неможливо.
У Житомирі на території дошкільного навчального закладу номер 44 зафільмували на відео лисицю. У коментарі Суспільному керівниця дитсадку Тамара Касянчук сказала, що територію закладу обстежували кілька разів, зокрема за участі представників з Житомирської міської ради. Лисицю не виявили. Інформацію про те, що на території дитсадку помітили лисицю, 2 грудня поширили у батьківських чатах жителів Житомира у месенджерах. Кілька батьків надіслали Суспільному скрини цих повідомлень. Фахівчиня з інтерв'ювання Головного управління Держпродспоживслужби у Житомирській області Галина Заріцька сказала, що вони отримали одне повідомлення про цей випадок. Виконувачка обов'язків директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» у Житомирі Вероніка Мельниченко зазначила, що цими днями в даному районі проходить планова вакцинація безпритульних тварин. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!